Привіт, друзі! На вулиці йде дощ, тому не впевнена, як це буде впливати на звук цього відео, але все ж таки, як завжди, вирішила записати нотатку по гарячих слідах, як то кажуть, і сказати кілька слів про такий досвід, який в мене трапився нещодавно. Жінка, в якої я насправді була всього два рази, і перший раз, коли я в неї була, ну, була лише одна ознака маленька, що вона трошки забудькувата, тому що вона відкривала на кухні шафи одна за одною, і потім почала мені казати: я завжди не пам'ятаю і шукаю, де чашка для кави. Я ось завжди забуваю. Ну і така <laughs> хі-хі, ха-ха, ну тобто, наче це жарт. Я так подумала, що це трошки, ну, трошки показово. І сьогодні, <laughs> коли я до неї прийшла, по-перше, в мене є код для того, щоб відкрились ворота в її приватному будинку. Потім вона відкрила мені двері і запитала, хто я така. Я їй відповіла, що це ж другий раз, це ж прибирання, faire le ménage. Вона: а, так, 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 CCS, так, заходьте. Ну, після того, як я зайшла, вона, по-перше, кілька разів мене запитувала, чи я вже обідала. Потім вона мене запитала, хто мені заплатить. Ну, через якийсь час вона мене питає, хто вам заплатить. Я вам маю щось заплатити, скільки я вам маю заплатити. Я взагалі не зрозуміла, ну, контексту, і, відповідно, і французькою не зрозуміла, і не зорієнтувала, що їй відповісти. Через кілька хвилин вже їй кажу: я ж з мерії, я ж з соціальної служби. А, так, так, точно, точно, я згадала. І третій такий показник був, що не все гаразд, коли вона тримала пульт, вона хотіла відкрити жалюзі, такі, ну, ті ж, в них тут у Франції або дерев'яними закривають ставнями такими, або вже жалюзями, більш сучасними такими. Вікна затемнюють, скажімо так, ну і захист, і затемнення, мабуть, різні функції виконують ці жалюзі. І ось вона стояла з пультом від кондиціонеру, ну, спочатку вона його шукала, потім знайшла, і вона стояла з пультом і не розуміла, чому жалюзі не відкриваються. Стояла, думала, потім вона взяла свій телефон, почала на телефоні. Я подумала, може, в неї є якась програма. Ні, вона щось шукала, мабуть, хотіла комусь подзвонити або ще щось, я не зрозуміла її мети. І потім вона повернула голову і така: а, точно, отам біля вмикача світло є теж вимикач, вмикач цих жалюзів, і воно там, ну, <laughs> десятки років, я думаю, знаходиться. Не так, що там це свіжий якийсь ремонт.
І це був такий показник, що вона ось такі речі не пам'ятає. І наостанок вона загубила свій телефон. Вона не могла ні. Ну, я, відповідно, одразу почала її шукати, ходити на всіх таких видних місцях, потім згадала, в які шафи вона заглядала, почала в тих шафах шукати. І потім вона попросила її набрати. Телефон, номер телефону вона прекрасно пам'ятала і продиктувала. Для мене ще такий челендж був, тому що вона мені французькими цифрами це все диктувала. Хто хоча б починав вчити французьку, знають, як це все складно, <laughs> не все так однозначно, але в мене, ну, добре, добре вже з цифрами. Я набрала без проблем, подзвонила, і він таки задзвонив в коридорі, в прихожій, як це правильно сказати, <laughs> в передпокої. Ось. Там такі залізні шафи в них є. І десь біля верхньої одягу в неї там лежав цей телефон, взагалі там на поличках на якихось там дзвонив. Ось так я їй, можна сказати, її врятувала. Я не знаю, скільки б вона ще шукала той телефон, поки, мабуть, хтось би їй там не подзвонив. Ось, мені доволі за неї неспокійно, тому що якщо так все погано з елементарними речами, і вона мешкає одна, видно, що не так давно помер чоловік. Вона буквально мені пропонувала, спитала, чи є в мене чоловік і батько, відкрила ці шафи. Ось, до речі, вона і забула там той телефон, мабуть, коли показувала мені чоловічий одяг і пропонувала: забирай, я буду все віддавати в Емаюс, якщо щось треба, забираю, тому що, ну, в Емаюс не дуже б мені хотілося, краще віддати якимось знайомим людям. На що я їй відповіла, що дякую за пропозицію, там у нас все є. Відмовилася, але зрозуміло, що це чоловіка, який помер. Немає там речей чоловічих, доволі давно, я думаю. Ось, і мені цікаво, як вона живе сама. Якщо в неї такі проблеми вже, вона багато чого забуває. Наприкінці вона ще раз запитала мене, чи я з CCS, чи я з організації. І я зрозуміла, що <clears throat> важкувато їй. На вигляд близько, я думаю, їй 80 років, може менше. Взагалі у французів, у француженок дуже важко мені орієнтуватися з їх віком. Вони, як на мене, як на мої стереотипні погляди, виглядають непогано, доволі активні. В мене є клієнтка, я розповідала, в неї чоловік Паркінсоном хворіє. Так от, нещодавно в неї був день народження, їй було 86 років, чоловіку 88 років. Більше 60 років вони разом.
Відповідно, вже праправнуки, вже майже підлітки і так далі. Така цікава історія. І вона активно, ось ця друга моя клієнтка, вона дуже активна, в неї купа справ завжди, вона за комп'ютером, вона там в неї плани, вона постійно зранку я приходжу о 9, в неї там розклад, і вона там відмічає, планує, де, куди, там перукарня, там покупки, різні такі речі, зустрічі. І за кермом я її бачила кілька разів по місту, вона прекрасно себе впевнено почуває. Нагадую, 86 років, тендітна така і дуже інтелігентна жінка. Ще однієї я була, але тут, ну, видно, що вона доволі доросла, але, як вона мені сказала, їй 97 років. Так, 95, потім там через годину-дві вона там іншим сказала, що їй 97, теж було день народження. І, ну, тут, звичайно, вона вже не за кермом, ця третя жінка, але доволі така теж активна і каже, я ще ось 3 роки проживу, і мені вже буде 100. Окей, не буду з цього <laughs> приводу жартувати, але так, було цікаво спостерігати ось такий приклад життя. І доволі трохи мені неспокійно щодо цієї жінки. Подивимось, як буде далі, чи буду я далі в неї прибирати. Якщо їй ось так потрібна допомога, ну, я в неї годину була і мені довелося допомагати їй в пошуках. Але це життя, це специфіка роботи моя, хотіла вам про це розповісти. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам хоч трохи було цікаво. До наступних відео, до наступних нотаток.